Львів'янка Марта Гринів прийшла у міську раду, аби проконтролювати важливе для неї питання, яке обговорюватимуть обранці. Жінка майже 70 років ходить в першу поліклініку на вулиці Руській, 20. Відтак не хоче, аби заклад припинив існування або щоб його перенесли в інший район міста. Нині депутати майже одностайні. Пропозицію об'єднати першу поліклініку з шостою не підтримали.
За 29 рішення не прийнято. Наступне питання.
Щоправда, Марта Гринів запевняє, розслаблятися завчасно. Жінка впевнена, до питання про злиття медзакладів обранці неодмінно повернуться.
Щоб це не було так, що нас взяли, приспали, розумієте, ми приспані будемо, так? А за тих 2 місяці вони будуть робити всякі там маніпуляції, тобто об'єднувати, так, переносити лабораторію в тому числі. Нас цікавить, щоб послуги, котрі надаються людям похилого віку, і не тільки похилого, і інвалідам, щоб ми могли в повній мірі отримувати ці послуги за тою ж адресою.
Натомість начальниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко переконана в іншому. Злиття першої та шостої поліклінік у Львові – явище неминуче. В іншому випадку доведеться звільняти медперсонал на Руській, 20. Однак йдеться про юридичні нюанси, а не про переїзд.
Якщо минулого року по цьому пакету амбулаторно-поліклінічної допомоги наша перша міська поліклініка отримувала 2 мільйони 300, то цього року 1 мільйон 300. Ми не можемо допустити, щоб наш заклад охорони здоров'я став фінансово нестабільний. Ми тоді будемо вимушені на більш якісь радикальні заходи, тобто буде стояти питання або масового скорочення працівників, чого ми не хочемо.
Також на сесії міської ради прийняли зміни до місцевого бюджету. Зокрема, обранці додатково виділили кошти на утримання ґрунтових доріг в населених пунктах, які приєдналися до Львівської територіальної громади.
Орієнтовно на три адміністрації було додано трошки більше 23 мільйонів. Розподілені вони між Личаківською, Залізничною і Шевченківською адміністрацією. Саме ці адміністрації опікуються дорогами приєднаних громад.
Окрім цього, на сесії говорили і про загрози до наповнення бюджету, адже фізичні особи-підприємці масово згортають діяльність. Відтак сума сплачених податків може суттєво знизитися.
Є така, я вважаю, що така загрозлива інформація про те, що рекордна кількість ФОПів вирішили припинити свою діяльність саме в січні 2025 року. Можливо, це пов'язано з тими змінами оподаткування, які були прийняті минулого року. Якщо по Україні в 3 рази більше закрилося, ніж відкрилося в січні, то це вже може Свідчити про те, що є певна тенденція, і це може впливати на всі місцеві бюджети.
Запланували на засіданні збільшити у Львові кількість кортів для великого тенісу. Аргументують так: якщо до 1939 року їх у місті було 154, то нині вдвічі менше – 68. З них лише 14 критих. Через обурення мешканців, як до прикладу в парку 700-річчя, в таких місцях нові корти в сесійній залі пообіцяли не облаштовувати.
Перш за все, ми маємо прислуховуватись до людей. Якщо люди там не хочуть тенісних кортів, то їх там не має бути. Будь-який спорт в парках це є норма, це є нормально для всіх європейських країн. І я вважаю, що в наших парках трошки не вистачає спорту. Але все одно основний акцент я би зробив би на загальноосвітніх школах, тому що там є великі подвір'я, де можна так само їх використовувати під це.
Депутати також пообіцяли впорядкувати послуги з перевезення кінними каретами. Зокрема, власники бізнесу зможуть облаштувати стоянки на проспекті Свободи. Коники матимуть доступ до води. Побільшає цьогоріч і об'єктів доступності. Згідно з рішенням сесії, у Львові додатково облаштують 46 підйомників, 32 пандуси та 2 транспортери. Таким чином доступнішими стануть 80 будинків. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, телекомпанія «Перший західний».